Пам'ятаєте Вікторію Спартц? Це та, що на початку війни, повномасштабного вторгнення, надзвичайно підтримувала Україну, підтримувала те, щоб Україні надавали допомогу. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Тоді українці аплодували Вікторії, ну, що називається, ладошками ног. Навіть вручали деякі нагороди, і Вікторія вважалась іконою, іконою для українців. Вікторія ходить в жовто-блакитному вбранні, має таке завжди обличчя, таке, ну, трішки таке агресивне, тому що потрібно бути агресивним, коли твоя країна, твоя батьківщина в небезпеці. Потрібно? Потрібно. А як інакше? Інакше ніяк. І ось потім, з часом, позиція Вікторії змінилася. І зміна цієї позиції якось пройшла мимо українців. Українці не помітили зміну. Не всі помітили, тому що коли ти обожнюєш когось, то тобі не дуже хочеться, щоб от образ цей якось втрачав, тлів на фоні твого обожнення. І сьогодні «Українська правда» опублікувала взагалі такі заяви Вікторії, які межують взагалі з зрадою зрадонькою. Ми зараз їх проаналізуємо, але мене цікавить не Вікторія, мене цікавлять українці, мене завжди цікавлять українці і Україна. Тому ми повернемось в кінці, коли спочатку подивимось, а що там заявила Вікторія. І так, заяви Вікторії. А конгресмен Спартц заявила, що українці мають поступитися Російській Федерації територіями. Це публікація від понеділка, 7 квітня, 15:48, зараз 18:10, і ми аналізуємо цю публікацію. І так, що заявила конгресвумен українського походження, республіканка, республіканка це суттєво, Вікторія Спартц, заявила, що українці мають поступитися територіями і вимагати відставки Володимира Зеленського. Ну, якщо це не є втручанням в справи іноземної держави, то я не знаю тоді, що таке втручання, ну, крім повномасштабного вторгнення. Мені тяжко уявити, що було б, наприклад, ну, умовно, з Єрмаком, якби він заявив, що президента Дональда Трампа потрібно зняти, і американці мають вимагати його відставки. Або якби це зробив там Олексій Гончаренко, наприклад, або хтось із чиновників, там, прем'єр-міністр України. Ну, ви розумієте, так? От масштаб. Тобто це конгресвумен заявляє, що українці мають щось там вимагати. Це пані, яка, ще раз повторюю, на початку повномасштабного вторгнення повністю підтримувала Україну, і українці підтримували Вікторію. Тепер 25-й рік, і ось такі заяви. Що ще? Це джерело, це, ще раз повторюю, це «Українська правда» публікувала, посилаючись на The Telegraph. І так, пряма мова. Я просто не розумію, як вони, мається на увазі Україна, можуть бути налаштовані на збереження територій. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа. Тобто Вікторія сьогодні вважає, що Україна приречена, І нічого врятувати нас не може, тому ми повинні взагалі відмовитись і вимагати відставку Зеленського. Ви знаєте моє відношення до всього того, що відбувається, до чиновників в Україні. Але я зараз не про Вікторію, я зараз про нас. Думайте про це. І так, далі. Спартц наполягає, що нинішній ситуації легких рішень не буває. А війну треба виграти швидко, бо інакше те, що триває довго, не дуже добре закінчується для демократій. Тобто Вікторія думає про демократію. Вона думає про те, що війна в Україні затяглась, і тому основна халепа – це те, що Зеленський на посаді сидить. І це єдина халепа, не Кривий Ріг. Вікторію не цікавить Кривий Ріг, діти, люди, цивільні, військові, втрата території. Вікторію це не цікавить. Вікторію цікавить демократія. Хоча вона сама республіканка, але її цікавить демократія, що Зеленський сидить на посаді. Окей. Далі. The Telegraph пише, що Спартц з презирством ставиться до колишнього президента Байдена, і його можна порівняти лише з презирством, з яким вона ставиться до президента України. Чим спровоковане таке презирство, тяжко зрозуміти. Ну, з презирством вона ставиться до Байдена, тому що Вікторія була проти виділення допомоги в 61 мільярд. Частина з цієї допомоги – це якраз те, що захищає нас від прямих ударів, ракетних, балістичних, що зараз зменшилось, і ми фактично беззахисні. А до Зеленського в неї якісь, напевно, особисті претензії. Напевно, тому що він образив Трампа, як вважає Вікторія, а Вікторія – це та людина, яка буде Трампа захищати, Трамп себе сам захистити не може. Ну окей. Дослівно, після його, ну, дивіться, сумнівної сварки з Трампом в овальному кабінеті, це цитата, пані Спартц звинуватила Зеленського, цитата з The Telegraph, звинуватила Зеленського в тому, що він зробив ведмежу послугу українському народові і образив американського президента. Вона закликала український народ проголосувати проти свого лідера, який веде війну заради досягнення тривалого миру. У них будуть вибори, і якщо вони його оберуть, вони втратять решту країни. Отака історія. Отака Вікторія, дуже дивна, як на мене, з дуже такими роздвоєними стандартами в 2022 році, коли якраз потрібно було, як на мене, бити на бат і говорити про те, що Путін зажатий, прижатий, переляканий, демотивований і здивований, і шокований, і потрібно садити його за стіл перемовин. Тоді Вікторія виступала за війну і вимагала від Джо Байдена допомоги для України, військової. Джо Байден дав цю допомогу, але Вікторія все одно чомусь з презирством ставиться до Байдена, адже не знаю чому. Байден якраз і намагався, щоб Україна військовим шляхом вирішувала питання.
Тепер Вікторія говорить, що нема сенсу, тому що війна затягнулась, тепер демократія в небезпеці. Чомусь Вікторію це турбує в Сполучених Штатах Америки. Вікторія вважає, що це основне в Україні, що ми повинні думати, це про торжество демократії. Не про те, чи ти будеш завтра живий, а про торжество демократії. В 2022-му це була ікона, і українці Вікторію підтримували. Чому? Тому що Вікторія була за військову допомогу Україні. Сьогодні 2025 рік, Вікторія на 180 градусів говорить зворотнє. І як ви думаєте, сьогодні українці підтримують Вікторію? Задача без зірочки. Сьогодні українці підтримують Вікторію, тому що вони чують те, що вони хочуть чути. Що потрібні перемовини, потрібні вибори, потрібно переобрати Зеленського і так далі. То у мене зараз не до Вікторії питання, вона нас все одно не почує, в неї своє. Знаєте, алюміній, чугуній, копать звідси й до обіду. В неї своя програма. Я хочу звернутися до вас. Як же так виходить, що в 2022 році ви підтримували пані, яка говорила за війну, але проти миру, проти зупинки, проти демократії, як вона каже, проти дипломатії. А в 2025 році Вікторія вже за мир, проти війни, здать території і так далі. І переобрати Зеленського, якого теж 2-3 роки тому назад всі дуже любили і обожнювали. І українці аплодували цій пані тоді, і українці аплодують пані сьогодні. У мене питання тоді до вас, до нас. Що з нами тоді не так? Як же тоді нас так обманюють? Як же нами так маніпулюють? Якщо ми так легко змінюємо свої пріоритети, якщо ми так легко змінюємо своє бачення, цінності, якщо нас дуже легко збити з установки на об'єктивне сприйняття речей. Чи в 2022 році пані Спаркс не було зрозуміло, чим це може закінчитись? Вона не бачила, що війна затягнеться? Чому я, не будучи конгресменом, не маючи доступу до секретних даних, не спілкуючись з такими великими лідерами, з якими спілкувалась Вікторія, так вона це не розуміла, а я розумів. І тому з 22-го року я постійно, так чи інакше, м'якше чи менш м'яко говорив про те, що Путіна потрібно дожати і привести до столу перемовин, бо може так статися, що він стане сильнішим і перемовин буде не хотіти, власне, що ми зараз бачимо. Але українці підтримували Спаркс тоді і критикували мене, українці підтримують Спаркс сьогодні і теж є незадоволені мною, якщо я говорю знову об'єктивні речі.
Питання, але питання не до Вікторії, питання до нас з вами. Чого ми дійсно хочемо, чи розуміємо ми ситуацію, яка відбувається, і головне, які рішення ми готові приймати в тих складних умовах, які є на сьогодні. Єдине, що можу сказати, поменше довіряйте Вікторіям, тому що у них теж є свої амбіції, свої цінності. До речі, Вікторія, звертаю увагу, республіканка. Ненависть до Зеленського у неї через образу, як вона вважає, Трампа, хоча Трамп може захистити себе сам. Ненависть до Байдена, тому що це опонент Трампа. Ненависть до всіх. І виникає питання, а можна побудувати щось, якщо в тебе до всіх якісь претензії? Але сама ти сидиш за кордоном, бо ти ж громадянка Сполучених Штатів Америки, але ходиш в жовто-блакитному, нібито підтримуєш Україну, але не підтримуєш Україну, коли твій бос сказав, що харе війні, і вже потрібно перелаштовуватись на інший лад. І ще раз повторюю, я зараз не даю оцінок оцим всім рішенням, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, як ви змінюєте часто свою думку. І як часто це небезпечно змінювати свою думку тоді, коли ви володієте інформацією, але говорите щось, що важливе в той момент для вашого боса, начальника і так далі. Я теж мав таку помилку 16 лютого. Я свято вірив, що війни не буде. Я свято вірив, що люди, які володіють об'єктивною інформацією, кажуть, що війни не буде, а всі, хто поширюють цю думку, це і псошники російські. Я свято вірив, що ці люди дійсно будуть робити все, бо вони знають інформацію. 3 роки війни нам показали, що в усьому потрібно дуже гарно розбиратися і пам'ятати. І ставити питання не до тих людей, які, можливо, мають обмежену інформацію і додумують, бо немає об'єктивної інформації. А питання ставити потрібно до тих людей, які все знали. Але питання, що вони зробили. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також не забувайте ставати спонсорами каналу.